Поетом не можна стати, на поета не можна вивчитися, не можна тільки народитися. Поет це пророк, на якого сходить Дух Святий і відкриває нікому невідомі речі. Тільки поетам, дано Богом, торкатися своїм словом серця і душі людської. Такими поетами є Леся Українка та Ліна Костенко, кожна у своєму часі. Візуміли стати поза і понад час. У життєвих та творчих долях цих талановитих жінок є багато спільного. Леся і Ліна мали дитинство досить казкове і обнадійливе, зростали в інтелігентних, люблячих сім'ях, усповитих легендами куточках України. Казка Лесиного дитинства обірвалася у підлітковому віці, коли дівчинка зенацька занедужала на туберкульоз кіздок. Ліна приблизно у такому ж віці стає дочкою ворога народу. Радянсько-імперський чорний ворон на ціле десятиліття забирає від неї батька. На родинне горе накладається її війна. Поезія обох властиві поєднання глибокого ліризму, спокою, пристрастю, патріотизм, принциповість, мужність, тонкий психологізм, глибока афористичність. Проекція на актуальні проблеми сучасності. Майстерне володіння словом. Для кожного митця, яким би геніальним той не був. Часто візитною картою стає якийсь один вершинний твір. Таким вершинним шедевром для Лесі Українки є драма Фаєрія. Лісова пісня. Творчий Желіни Костенко. Немислима сьогодні без віршованого роману Маруся Чурай». О. коханні – суть життя. Це почуття дуже часто дає поштовх до творчості, до самовираження. Вірші про кохання Бог-боетез поетес це своєрідна трепетна молитва. Напитися голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чуконства дивного того, замерти, слухати не дихать. Зненацька думку перервать, тієї паузи без вихідь красивим жартом рятувать, Слова натягувати, як вуки, щоб чесно збити на льоту Нерозшифрованої муки, на не німоту, триматись вільно незалежно, перемовчати, хто кого і так беззахисно, і безмежно. Чекати голосу твого. Рославою конвалію піду високе. Захищалась від негоди під літем широким. Томальовано втішалась комвалія біла, і рука чоловіча віку котила. Ой, й понесли високою залу. Винесла із собою паночка до балу. Ой на балі весела музичинка грає. Комвалію та музика піднес серце краю. Та ж паночка веселому вальсі закрупилась, а комвалій його вовка пов'яла, схилилась, промовила компарія Прощай, галю минуло, і ти, дуба, мій високий, єдині. єдиний. Де замовкла байдужої паночка рукою, то я квітку зів'яв, кинула додолу. Може, і тобі моя панна колись доведеться? Згадайте компарію, як щастя минеться. Не дави ти моя, панна, будеш упішатись, та по балах веселих таночках звиватись. Може, оце милий що так любить дуже, тебе, квіточку, з'яв, залишить байдуже. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік. І минати ми час, на не завжди. сотні вражень імен, і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди, ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема на яку ти мене прирів, то все разом, а ти окремо і сьогодні, і завтра, і навіки. Очима ти сказав мені, люблю, душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий цвін гірського кришталю. Не сказане лишилось несказаним. Життя йшло. Минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, Багато слів написане не несказане, лишилось несказане. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля Терезами. Слова, як сонце, сходили в мені несказане, лишилось несказане. Так мовчи, що заслухатися можна. Потонути в м'якій тишині, і як би не було тривожно, То тривожного до чудесної. Я не знаю, чи ти вродливий, і чи ти на світі один, ти для мене, як справжнє дива, котре виникло без причин. Але в серці пересторога і зривається слово Іди. Пізно стрілися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх, знаю. Ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і мріях не сняться мені. Мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе чи кохаю, одказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе не можу одвести очей, і хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі ці зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись, коли не знаю, що їх печать, бо всі слова були уже чиїмиці, хтось ними плакав, мучив, сполів, і з них почав, і ними ж і завершив людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність усе було, асфальт і споріжі, поезія. Це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.